Добрий день, друзі! З вами на зв'язку Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства компанії «Агросем». Сьогодні ми в гостях у наших добрих друзів господарства «El Gaucho», котре славиться не тільки своїми крутими баранчиками, а також комплексним впровадженням систем точного землеробства. Отже, сьогодні в полі нашого зору буде диференційований посів кукурудзи, а також створення навігаційних ліній в програмі Launch Pad. Про це нам більш детальніше розкаже керівник виробництва Віктор Низовець. Тому, якщо хочете бути ще ефективнішими в сільському господарстві, залишайтесь з нами. Добрий день, Віктор.
Привіт, Михайло.
Хотів би сьогодні з тобою поспілкуватись, проговорити по диф посіву кукурудзи. Це дуже цікава тема, багато різних варіантів реалізації диференційованого посіву. Цікаво почути ваш досвід цього року, як саме ви його планували, як саме ви його реалізовували. Можеш розказати більш детальніше, будь ласка.
Стосовно дифпосіву кукурудзи. Ну, скажімо так, кукурудза – це та культура, яка найбільше відкликається на зміну норму посіву. Для визначення зон, в яких ми там проводили диференціацію насіння, спочатку ми визначали зони продуктивності на кожному полі. Зони продуктивності ми визначали за допомогою знімків ен ді ві ай з OneSoil, картування врожайності там, з центру операції John Deere, ну і плюс аналіз ґрунту. За допомогою цих даних ми визначили максимально продуктивні зони, мінімальні. Тобто кожне поле, на кожному полі у нас було три зони: максимально продуктивно, мінімально і середньо.
А рельєф ви якось аналізували?
Е, так, до речі, це четвертий фактор, який я не назвав, е, рельєф.
Це дуже важливий на деяких полях.
Це
Навіть загалом більш, ну, говорять про рельєф, ніж про агрохіманаліз. Але агрохіманаліз, да, можна подивитись, де більше там калію, фосфору.
доповнює картину.
Да, він, він додатковий, але можна сказати, що в цій зоні, тобто вона навіть може на вегетації бути приблизно однаково, але потенціал у цієї ділянки може бути більший.
Звісно.
Який шаг у вас був зміни, ну, мінімальної, максимальної норми висіву?
Ну, середня норма висіву кукурудзи у нас по господарству сімдесят тисяч. Ми там, е, за рекомендацією наших там колег з OneSoil, ну, е, цей шаг ми зробили в п'ять тисяч, тобто від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти тисяч.
А по площі приблизно скільки там у вас вийшло? Тобто ви всі поля робили, всю кукурудзу чи частково?
Е, з тисячі трьохсот гектар кукурудзи на вісімсот гектарів, е, ми зробили диференційований посів.
Угу. А на інших полях е- диференціація, вона не була.
Не всі поля придатні.
Ну, там були досить рівномірні, невеличкі, і там не було сенсу це робити.
Е, так, або, або це були рівномірні поля, які не мають змісту, або там на тих полях були різні культури, е, що також не дає з можливості визначити рівномірність поля.
Ну да, не, не було достатньої інформації для аналізу.
Так, так.
Тому що у нас були поля деякі з врожайністю, зі всією інформацією, а де була поля нові, і ми не знаємо, що на них росло до цього. Не завжди можна повноцінно проаналізувати поля. По софту розкажи, який, от окрім, ну, ми проговорили по OneSoil, це да, гарний сервіс, і там дуже професійно можуть розробити рекомендації. Окрім OneSoil, що в нас ще допомогло нам реалізувати дифпосів?
Ну, власне, дифпосів для, суто для дифпосіву, по суті, за допомогою фахівців Агросем, OneSoil і наших працівників опрацьовували ми ці дані в кью джі ес, правильно? І завдання робили, і потім відправляли через центр операцій відразу в трактор.
Ну, скажімо, важливий момент, що ми провели взимку навчання одного з ваших спеціалістів, базово по кью гісу, по Operation центру, по всім необхідним сервісам. Тобто ми, по суті, допомогли вашим спеціалістам розробити карти з нашими рекомендаціями. Ну і ми ще вам допомагали робити по навігаційній лінії.
Ну, навігаційні лінії – це трошки інша історія. Навігаційні лінії ми використовуємо там під всі культури. Ми через Launch Pad прогнали всі свої поля, можна так сказати, це біля семи тисяч гектар. За допомогою цього софта ми визначили оптимальну кількість проходів на, на кожному полі. На сорок відсотків площі ми змінили напрямки посіву. В першу чергу це напрямок посіву для кожного року. Ну, там, основний обробіток ми робимо там десять градусів відносно посіву.
Скажи, будь ласка, по Launch Pad, наскільки в середньому з цих полів, котрі ви прогнали через систему, зменшити загалом кількість ліній там в процентному відношенні, який це дало ефект в плані економії?
Завдяки оптимальному кількості проходів на полі, скажу конкретно по кукурудзі, ми кукурудзу посіяли в загальному на, ну, тобто ми планували посіяти за дванадцять днів, ми посіяли за, за одинадцять днів. Е, наскільки це важливо? Ну, з точки зору агрономічної це дуже важливо. Оптимальні терміни посіву, ну, це першу, в першу чергу основа там, вже майбутнього врожаю.
Базові моменти, котрі допомагають економити час і, і паливо, що під час нашої ситуації в країні це теж дуже важливий момент. А нагадай ще, будь ласка, по сівалкам. Якими сівалками сіяли, ну, з якими налаштуваннями, сигналами, і як у вас все це з технічного боку проходило?
Та посів кукурудзи, ну, взагалі просапних культур у нас є дві сівалки. Відмінних це John Deere ді бі і Tempo L. Сівалки з відмінним висівом, я вважаю, це. Ну, я не скажу, що якась сівалка краща, якась гірша. Дві сівалки чудових.
А чи не дві ді бі або не дві темпи? Чи ви вирішили проекспериментувати? Ну,
Темпо в нас сівалка, ну, скажімо так, вона вже є, вона в нас вже була. Сівалку ді бі ми зараз взяли, типу, Агросема на тест.
І у нас в планах заміна сівалки на John Deere.
Угу.
Ну, повністю.
Ну, і це ж вони, вона, вона була ще з внесенням добрив.
Це, е, так, так, обидві сівалки з внесенням сухих були, сип-, сухих сипучих добрив.
З якою нормою підживлювали на посіві?
Ну, там по-різному, там від шістдесяти до ста кілограмів, в залежності від потенціалу поля.
Ну, понятно. Такий повний диференційований посів із нормою висіву і з нормою добрив.
Так, так, і з насінням, і з добривами.
Що далі? Які плани по впровадженню точного землеробства на наступний рік у вас? Що будемо робити взимку?
До зими у нас в планах посіяти озимі культури з технологічними коліями
Ну, з технологічними коліями це ви там, де буде їздити сівала, підоприскувач, там не буде сіятись, щоб не було втрат.
під оприскувач. Так, так, так. Це під озимі культури. Далі зібрати кукурудзу і проаналізувати наш, наш карти врожайності, проаналізувати наш дифпосів, зробити висновки, аналіз ґрунту.
Карти врожайності. Угу.
Плануємо під кукурудзу зробити повністю. тисяча триста гектар у нас в планах знову кукурудзи. І плануємо повністю під цю площу зробити аналіз ґрунту.
Ну, і з диференційованим внесенням добрив на наступний рік.
В нас в планах заміна сівалки, ну, вже, як я сказав, має бути John Deere, сівалка сімнадцять дев'яносто п'ять з міжряддям сімдесят шість і тридцять вісім. Вона дасть нам можливість сіяти сою з точним висівом. Ну, це вже це все говоримо про точне землеробство. Та сівалка також зможе під час посіву диференційовано вносити добриво.
Ну і вона, здається, по ноутілу теж достатньо добре працює.
Е, так, наше господарство практикує no-till, зараз у нас десять відсотків. Ми плануємо до двадцять п'ятого року перейти на двадцять п'ять відсотків по технології no-till. Ну, там далі будемо бачити.
Ну і з наступного року повинні вже запрацювати програми по декарбонізації. І я думаю, що ми з вами в цьому напрямку ще теж попрацюємо в плані додаткової мотивації фермерів. Якщо важливий момент це ну, аналізується, фіксується в плані зменшення С О два в ґрунті, цим посівом, ґрунтообробіткою, ну, його відсутністю і збільшенням а, да, накопичення вуглецю, і ми будемо робити ще тоді аналізи восени.
Накопичення вуглецю.
Ми зможемо тоді подаватися на цю програму і отримувати додаткову допомогу. Віктор, а як твоє бачення взагалі от в ці непрості часи війни і здорожчання пального, всіх матеріалів, підвищення курсу долара, як взагалі точне землеробство, чи воно на часі взагалі от в господарстві в твоєму, як бачення його розвитку?
Я вам скажу так, стосовно нашого господарства, дуже круто, я вам скажу, що ми почали це впроваджувати, да, і дивитися в цю сторону трошки раніше, а не в теперішні часи, які стали ще важчі для українського фермера. Тому що на даному етапі ми вже інтелектуально, технологічно ми вже підковані, і нам вже зараз на сьогоднішній день не потрібно доганяти. В сьогоднішній час, коли подорожчало пальне, засоби захисту, мінеральні добрива, ну, шалено подорожчали, на сьогоднішній день це питання стоїть як ніколи актуально. І якби ми не дивилися в цю сторону трошки раніше, нам довелося б доганяти, та, да, це все, і було б ще краще.
Ну і то, що я робив прорахунки, те, що раніше окуповувалося там два-три роки, то зараз воно, воно може з ростом ціни на матеріали може окуповуватись за рік-півтора.
Ну, власне, зберемо урожай, ми вже маємо що аналізувати, той самий диференційований посів.
Да. Будемо порівнювати якраз і минулу врожайність, і цю.
Так.
Дякую, Віктор, за дуже цікаву бесіду. Я думаю, що ми обов'язково ще зробимо один випуск восени, де проаналізуємо повністю всі результати з картуванням врожайності. Так що обов'язково слідкуйте за нами, буде цікаво. Диджиталізуємо агро разом. До зустрічі! Друзі, якщо ви хочете впроваджувати в себе на господарстві диференційоване внесення добрив, то вам обов'язково потрібен агрохімічний аналіз ґрунту. А компанія «Агросем» може оперативно відібрати зразки автоматичним пробовідбірником, відправити їх в одну з найкращих лабораторій світу Яра Мегалаб в Англії, котра розробляє потім рекомендації по внесенню добрив. Також ми можемо допомогти вам створити карти завдань для розкидача, експортувати на техніку і виконати це завдання. Тому замовляйте агрохімічний аналіз компанії «Агросем», щоб бути ще ефективнішими в сільському господарстві.